Справжній трилер у Стамбулі. Якщо у вас був флешбек із дві тисячі п'ятого року, то це не просто так. Динамо та Галатасарай видали просто вогняний поєдинок. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, вперше у цьому сезоні Динамо не програло у Єврокубках. Вперше у цьому сезоні Динамо у матчі Єврокубків забиває більше, ніж один гол. Вперше Динамо, власне, у цьому сезоні Єврокубків здобуває очки. Дуже багато історичних подій, як на один поєдинок. Все це було у матчі Динамо проти Галатасараю. Матч, який справді покатав нас на доволі сильних емоційних качелях від зневіри після старту поєдинку до неймовірної феєрії після фінального свистка. Підписуйтесь на канал і полетіли розбиратися, як так сталося. Розпочнемо з того, що Динамо вперше із середини шістдесятих проводило матч настільки рано, тобто аж у середині січня. Тож логічно, що у багатьох уболівальників та експертів справді викликало побоювання фізична форма команди. Чи зможуть вони так швидко переключитися із контрольних поєдинків одразу на офіційні матчі, тим паче рівня Єврокубків? І розпочиналося все справді не так приємно для українського клубу, адже вже на шостій хвилині після подачі від кутового прапорця Санчес відірвався від опіки динамівців і головою переправив м'яч у ворота. За п'ятнадцять хвилин м'яч вдруге побував у воротах Нещерета. Це вже Байдакчи потужно пробив за меж карного і м'яч, зачепивши на своєму шляху спину Тимчика, залетів у наші ворота. Але все ж свій момент Динамо знайшло. На самісінькому кінці першого тайму Буяльський, зупинивши м'яч на самій лінії поля, знайшов Ваната, який прокинув перед собою, після чого пробив повз воротаря. Другий тайм розпочався із доволі цікавої ситуації. Єлмаз після боротьби із Тимчиком завалився у карному майданчику киян, при цьому намагаючись рукою чи то зупинити м'яч, чи то переправити його у ворота. Перше рішення арбітра – це друга жовта для гравця Галатасараю, яка миттєво перетворилася на червону. Але за хвилину естонський рефері пішов дивитися вар і свою думку змінив. Червону скасував, а у ворота киян призначив пенальті. До м'яча підійшов Осімхен і встановив рахунок три один. Нещерет, як би не старався переграти нападника, не зумів. До слова, вже зовсім скоро київський клуб може покинути Георгій Бущан. Раніше ми вже розповідали, що до гравця є інтерес із Саудівської Аравії, а сьогодні Михайло Співаковський дав сімдесят відсотків на те, що голкіпер покине клуб у це трансферне вікно. Як вважаєте ви, чи зможе Руслан Нещерет впоратися із роллю основного воротаря? Пишіть у коментарях.
Ну а ми тим часом повертаємося до матчу та згадаємо про найголовнішу подію, адже у перерві на полі з'явився ніхто інший, як Андрій Ярмоленко, і тут настав його зірковий час. Загалом, після третього голу турки були активнішими і створювали більше, але наступне взяття воріт було саме за киянами. На шістдесят восьмій хвилині після подачі Піхальонка Якобс намагався головою вибити м'яч, але Ярмоленко встигнув вставити ногу та переправив сферу у ближній кут. Ну а головна подія вечора сталася на вісімдесят першій хвилині, коли той таки Ярмоленко оформив дубль. І знову він вишукано зіграв на другому поверсі, перегравши Санчеса та прекрасно замкнувши навіс від Віталія Буяльського. Цей гол став для Андрія двадцять третім за «Динамо» у Єврокубках, і таким чином він зрівнявся за цим показником із Максимом Шацьких. Попереду розташувалися лише Олег Блохін, у нього двадцять чотири, Шевченко, у нього двадцять п'ять та Сергій Ребров, який забив тридцять один м'яч. Заключні хвилини були неймовірно нервовими та інтригуючими, однак кияни зуміли втримати нічию, натомість Галатасарай забити вчетверте у наші ворота теж не зміг. За цю гру найвищу оцінку за версією СОФА у складі киян, звичайно, отримав Ярмоленко, у нього вісім і нуль. Більше за матч отримав тільки Мертенс, там вісім і два. Хускорт також високо оцінив виступ Андрія та поставив йому сім і вісім, а вище оцінки мають тільки Осімен сім і дев'ять і той же Мертенс вісім і два. Таким чином, Динамо, на жаль, лише у сьомому турі, але все ж таки набирає для себе перше очко і до заключного поєдинку на груповому етапі підходить точно у гарному настрої. Власне, цей матч відбудеться тридцятого січня, а суперником команди Шовковського буде ер еф ша. Ця гра розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. Додамо, що через перебір жовтих карток цей поєдинок буде пропускати Микола Шапаренко. Ну і коротко до коментарів після матчу, адже свою оцінку тому, що відбувалося на футбольному полі, дав головний тренер Олександр Шовковський. Я би хотів ще раз подякувати Туреччині та Галатасараю за їх гостинність. Ми знали, наскільки сильним буде наш суперник, тож наполегливо працювали та вивчали те, як вони грають. Ми двічі пропустили на старті і дали супернику певний гандикап. Водночас нам не вистачало майстерності на завершальній стадії. Ми вже засумували за такою атмосферою, і сьогодні фанати були неймовірними, вони дуже відомі на увесь світ. На полі ми трошки переживали щодо цього, але водночас зберігали голову після допущених помилок. У підсумку ми завершили гру на мажорній ноті, і велику роль тут також зіграли наші заміни. Ну що ж, друзі, які емоції у вас після поєдинку Галатасарай-Динамо? Пишіть у коментарях все, що думаєте про цей поєдинок, все, що думаєте про, про гру в обороні, про гру голкіпера, про гру Андрія Ярмоленка, і пишіть про те, що ви думаєте щодо, власне, роботи головного арбітра. Ну і давайте поділимося прогнозами на заключний поєдинок киян у цій Лізі Європи. Наостанок ще раз попросимо про підписку на канал, перевірте, якщо не підписані, зробіть це, а також тисніть вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.